Часто в нашій групі з'являються питання стосовно баз, реєстрів і тому подібне, де можна подивитися себе на предмет того чи іншого кредиту. В першу чергу позичальники чомусь звертають увагу на Українське бюро кредитних історій, тобто УБКІ. Не розуміючи того, що Українське бюро кредитних історій пропонує таку послугу, як Skip Tracing. Тобто УБКІ, грубо кажучи, продає персональні дані позичальників. Можливо, хтось думає, що це державна організація, але це є не так. Це звичайний комерційний проєкт Приватбанку. Три основні реєстри, які потрібно знати позичальнику, це Єдиний реєстр боржників, Автоматизована система виконавчого провадження та список судових справ, призначених до розгляду. Всі ці реєстри являються державними та безкоштовними. Єдиний реєстр боржників – це онлайн-база даних про боржників, що ведеться з метою оприлюднення в режимі реального часу інформації про невиконані майнові зобов'язання боржників для запобігання відчуження боржниками майна. Тобто, якщо ви являєтесь боржником, інформація про вас буде відображатись на даному сайті. Для того, щоб перевірити таку інформацію, вбиваєте своє прізвище, ім'я, по батькові, дату народження або просто-напросто ваш ідентифікаційний код і натискаєте «Шукати». От маємо прізвище, дата народження, документ, ким виданий, і інформація про виконавця, номер виконавця провадження і категорія стягнення. Якщо ви ввели всі ваші дані і побачили ось таку інформацію, це означає, що вас немає у реєстрі боржників. Автоматизована система виконавчого провадження. Я думаю, тут сама назва говорить сама про себе. Тобто це реєстр виконавчих проваджень. Якщо ви хочете перевірити це на предмет виконавчого провадження, так само вводимо прізвище, ім'я, по батькові, дату народження. Або якщо ви знаєте номер виконавчого провадження і хочете перевірити його, номер виконавчого провадження. І натискаємо «Шукати». Бачимо всі виконавчі провадження за даним параметром. Тобто номер виконавчого провадження, хто видав дане виконавче провадження, дата відкриття, стан виконавчого провадження і тому подібне. Тобто в даному реєстрі є виконавчі провадження, які зроблені на основі як виконавчого напису нотаріуса, так само і на підставі рішення суду. Далі список судових справ, призначених до розгляду, або як його ще називають, реєстр судових справ. Якщо кредитор подав на вас до суду, то така інформація буде відображатись в даному реєстрі. Тобто, знову ж таки, вбиваєте своє прізвище, ім'я по батькові, натискаєте «Очистити дату», бо тут буде сьогоднішня дата, проходите капчу та натискаєте «Пошук».
І бачити всі справи за даними параметрами пошуку, тобто дата і час розгляду справи, склад суду, номер самої справи, назва суду, сторону у справі та суть самої справи. Користуйтесь вище згаданими реєстрами, адже з допомогою даних реєстрів ви можете дізнатися про наявне виконавче провадження або про наявну судову справу. Та не ігноруйте інформацію з даних реєстрів. Якщо відкрите виконавче провадження на основі виконавчого напису нотаріуса, саме перше, що треба зробити, це відправити заяву виконавцю про ознайомлення з матеріалами. Якщо кредитор подав позов на вас до суду, то саме перше, що треба зробити, це писати відзив на позовну заяву. Підписуйтесь на наш YouTube канал та приєднуйтесь до нас в Facebook.